Ех, хочу вам багато чого розказати, але не можу. Як з цієї мушки? Тепер в нього каска вже є. Треба тікати. У-ху-ху-ху-ху-ху. Який я жорсткий. Ой-ой-ой, та там такий хедшотики два пішло, що... Хай йому грець, як то кажеться. Розказуйте всі свої, ні. Не можу. Я вже думав арбалет. Панцир якогось бив. Ну, таких два тапчики дав, капець. Я без броні бігав. Воу-воу. Ха-ха. Але я розвалюю їх. Капець просто. Став лайк, підписуйся на канал, жми колокольчик чи як там. Бля, ну це було жорстко, насправді.
Злой кот. Злой мудак. Сергій, привіт. Ей, чому мене ніхто щойно не похвалив за сковорідку і панцир за одну секунду? Капець просто. О. О. Дев, я ж сказав привіт. Ні? Я ж відповів тобі на питання навіть. Яка відписка? Я тобі відпишуся зараз. Не забувай, що я по ді пі ай вичисляю всіх, хто відписується. І потім їх більше ніхто ні в якому чаті не бачить. Перше подумай, чи тобі це потрібно, а потім роби. І взагалі-то ми добиваємо шість тисяч підписок і ніяк не можемо. Тому нам потрібна підписка, а не відписка. О, я бачу чувака на криші. Може його заберу так, такою тактикою? О, я його заберу, походу. А, його пушили. Ну давай, виходи. Три. І жодного. І жодного в голову? Серйозно? Ну ладно. Ми нормально почали розминку. Петро, привіт.
То хто, а бімба, ти цього не зробиш зі мною? Ти не посмієш. Вітаю, чи вирішив питання з вилітом гри? Ні, я нічого не вирішував, але вона почала просто... Ох, як я гарно побачив його, прикинь. Щурика маленького такого, сидить там на другому поверсі. У мене гранат немає. Як мені його зловити, скажи? Без гранат, без флешки я його не запушу. Хм, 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 хм. Дмитро, привіт. Як сьогодні самопочуття? Нормально. Начебто. Замучений, я спав тільки дві години. Так, я чекаю ще п'ять секунд, якщо ні, то я пушу. Раз, два, три, чотири, чотири з половиною, чотири з волосиною. Ах ти ж суч, блядь, ладно. Зарухався сразу. Щурик малий. Василь, привіт, Стар, привіт. Юра, привіт. Піддими. Та ні, які дими, все нормально. Ми так, ми так вміємо. Ай-яй-яй, бля, ну лучше ремонт взяти, насправді. Що в мене тут? двісті патронів, я думаю, цього достатньо. Ніхто не має збільшеного магазину. Це всього лиш перша катка. Голдберрі, привіт. Лайкосів, підписок. Та, підписки нам потрібні. Я вже хочу добити насправді цих шість тисяч підписок і просто піти відпочити хоча б два дня без стрімів. Того що, ну, я надто багато <laughs> часу віддав стрімам і вже хочеться побачити цих шість ка. Бля, ну там чувак біжить, я ніяк не можу тих двох залутати, яких забрав. Він уже біжить до мене. Я зустрічаю людей. Він прям через міст буде бігти, він хоче машину забрати. От я дурак. Ой-ой-ой, дурак.
Ну, для нього це був сюрприз. десять лайків треба сьогодні. Ну, нам хоч три сотні. Три сотні лайків. Мені здається, це є наш зараз дуже хороший результат за стрім. Три сотні лайків, це прям дуже багато. Повірте, багато того, що є деякі стріми з десятками підписок тисяч і не набирають триста чи там чотириста. Тому, коли я бачу кожного стріма три сотні лайків, я більше ніж задоволений. Так, так є. Того, що це дуже багато. І як не крути. Суть ще б цього закрити, але я вже не встигну. Василь, чого не хочеш на Twitch стрімити? Хочу. Хочу, хочу. Ти не робиш реклами свого каналу. А де рекламуватися? По ТВ? Один плюс один? Ну де рекламувати канал? От суч, ей! От. На тему. Привіт, як успіхи? Перша катка тільки. На Twitch забанять швидко. Ні, швидко ні, того що там ніхто ж не буде дивитися перші е, мільйон стрімів. Та і ніхто жалоб не кине. Ну тільки от болото оце. Треба буде думати, що казати про них. Оцих полудурків сусідських. Вісім кілів я вже дав. Вечір в катку, козаки. Привіт, Корбін, привіт. Як ваші справи?
Червона зона мене відтягує. Вау! Ні, ну це якийсь ніякий взагалі тип. Ну і я ніяко стріляв. Щойно переглянув відео з челенджем, дуже круто вийшло. Дякую, Андрій. Добре, дякую, як челендж, бо я був відсутній. Поки що не знаходили арбалет. Поки що не знаходили. Роман, доброго вечора. Ой, я вчора катамаран гарно виніс. Капець просто. Чуєте, літуни ви, блін? Вас скільки тут? Привіт, Василь, гарної гри. Мастер, привіт. Розліталися, бля. І червона зона, нон-стоп на мені просто.
Привіт, Ігор. Раз влучив, до речі. Топ, я десь бачив патрони. Ну прям ідеально працює пабг. Ти знаєш? Прям мені подобається. А в мене є машина. У мене є машина, в мене є третя броня, в мене є дев'ять кілів, ще двадцять дев'ять живих. Мені або їхати шукати всіх зараз згори вбивати, або зайняти білий будинок і грати від зони. Едуард, доброго вечора. Дружині не подобається, що ти матюкаєшся раніше, ніж такого. Дружина мастера, вибачте, будь ласка, був неуважний, більше таке не повториться. Розійшлась дитина тут. Розматюкалась. О, його, його забрали. Вибачення прийняті. Ух. Добре. Ей! От це за що я не люблю е, драгунов. Е, за те, що ти попадаєш в голову і, і він не нокає. Він не хоче нокати просто. Ну, е, з великої дистанції я маю на увазі. Фактом, мені в спину хтось має прийти. Ну, от, блін, зараз. Не можу запригнути. Він ще когось вбив.
Ні, ну це було прикольно. Придумано. Я не в зоні, п'ята фаза, серйозно? Де моя машина? А якщо він ще мене зараз вб'є з патрону, то буде жорстко. Що це літає? Я просто в паб вісімсот років не грав. Катамаран. Катамаран літав. Ой, стоп, його ж тут забрали біля цього камня, може в нього були п'ятірки? Але дебіли, блядь. Пробивають колеса, розумієш? От я приїхав собі. Добре, дайте мені мосінку. Зараз будемо покарання робити. Я матюкнувся, sorry. Ай-яй-яй.
Да. Блять, знов куди попасти. Розкиду ноль. Просто ноль. Привіт, лайк є і в чат написав. Дякую, привіт. Ой, чувствую, мене зараз покарають. У мене баги, в мене нема гранат, в мене немає димів. Таке собі.
Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Старався для вас. Бам і топчик з першої катки на стрімі. Воля, клан був, до речі. Ну і мені здається, він мені злився або що, я не розумію просто. Він стріляв в небо. Круто я сп... Чого спати? Другий день на топ заходжу. Бач, ну, катка з першої топ, це прям жорстко.